Opel Astra, щойно пригнана з Німеччини своїм ходом. На моторі 1.8 Ecotec без фазорегуляторів. Хто знає, це найкращий мотор опелівський на 125 кінських сил. Їде надзвичайно динамічно. Кузов весь в рідній фарбі, рівненький, без сколів, вмятин, подряпин. Звісно, якийсь може десь дефектик є по кузову. Тут, наприклад, таке щось. Це водичка. Так, все рівно чисто. Вікна по машині всі абсолютно рідні. Жодного, всі вікна GM оригінальні. Лобове без тріщин, подряпин. Машина має гарну комплектацію. Ось він код, можна перевіряти. Кому цікаво історію автомобіля. Легкосплавні диски, протитуманні фари. Так, зараз покажу трошки салончик. Так, тут ми маємо передні склопідйомники, гарний такий великий дисплей, клімат-контроль. Звертаю увагу, не кондиціонер, клімат-контроль. До машини йде два ключа, мультикермо, круїз-контроль, склопідйомники сказав. До речі, в неї дуже гарний розхід. Зараз подивимося. Розхід по місту 8,8, по трасі там в мене вийшло 5,7. Так, зараз ще подивимося задній ряд сидінь. Що тут у нас робиться? Ззаді звичайні склопідйомники, все чистенько, акуратно. Подивимося багажник. Моторчик 1.8. Шторка є, все як має бути. Так, далі зараз піднімемо капот. Як завжди, зробимо перевірку товщиноміром. Як видно, підкапотне чистеньке, сухеньке. Мотор 1.8, фазорегуляторів немає. Дуже надійний мотор, їде дуже динамічно, так як треба. Фари рідні, болтики жоден не крутився. Тут все просто дуже добре. Протитуманки працюють. Беремо товщиномір, перевіряємо фарбу.
125 цинк, оригінал. 126, 40, 124, оригінал. 120. Тут, тут. Арочки. Криша. Криша, все добре. Задня ляда. Все чудово. Заднє крило. Арочка. Повністю рідна фарба. Уявіть, як треба було акуратно цим німцям користуватися автомобілем, щоб жодного разу з 2006 року, 20 років практично машині, щоб вона не фарбувалась. От така машинка. Ходова збитенька, шторка задня є, запаска є, домкрата немає. Далі показую, є дефект на водійському сидінні. Показую, воно буде ремонтуватись або заміниться водійське сидіння. На даний момент так, легкосплавні диски, ходова не стукає, мотор масла не бере, бо машина приїхала своїм ходом без жодних проблем з Німеччини. Там 1500 кілометрів фактично.